Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до талановитої мисткині пані Олі Кіркової. Ну що ж, ходімо. Добрий день!
Доброго здоров'я.
Можна до вас?
Заходьте, я зараз дуже рада вами. Всіма, заходьте. Заходьте.
Дякую.
Заходьте, ви ще в мене в хаті не було, правда?
Ні, ми вперше до вас приїхали.
Перше, у мене вже було телебачення. У мене було.
Ага, ми ще не були у вас.
Так, заходьте.
Вітаю вас, пані Олю.
Дякую вам.
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Живу я зараз сама. Чоловік помер, дівчина померла, живу сама. Дочка рядом живе, допомагає мені, а більше я їм допомагаю. <laughs> Як вони, тако щось треба, то вони мені поможуть, дадуть. Так, я не обіжаюся на них. О. Ну, що треба, я все допомагаю їм. Все. Моє улюблене вишиття, робота на городі, я то любитель. О.
А розкажіть більше детальніше про вашу улюблену справу. Бачимо, у вас досить багато представлено вишиванок.
Я, я люблю дуже вишивати. Люблю. Е, до, поки я вийшла замуж, я не вміла вишивати. А як я вийшла замуж там в Сарненський район, як я зайшла в хату, а там такі гарні рушники були, мені аж якось дивно було, що таке вишиття є в людей. І я попросила куми, щоб мене навчила вишивати. Вона мене навчила. Ну, а там, де ну, щоб вишити, треба вміти рисувати, треба вирисувати насамперед, поки вишиття. А там такі жінки, що рисували. Я носила до них, вони мені рисували, я вишивала. І в колгосп ходила, в колгосп робили, ми вишивали, там дуже любили люди вишивати. О, а я думаю, таке, як я вмію вишивати, то я можу навчитися і рисувати. І я собі сама почала рисувати. Трошки не вийшло, потім вийшло. То навіть потім до мене люди приходили, приносили рисувати, бо я ліпше рисувала, як, як ті дві жінки. О. І я так почала рисувати собі, вирисувала простіну. Тоді були гроші, не те, що зараз. Простіна рубель коштувала. То я мала кілю цукру і буханку хліба, і ще сірники. І я собі так тому рушник вишила, вирисувала, тому простіну, я собі так підзаробляла. Крім того, що я ходила ще на роботу до, до колгоспу. О, і я собі так заробляла. Так собі жила.
Кожна ваша робота є унікальна і неповторна. Розкажіть, де берете ідеї для створення певних орнаментів.
А я собі так щось з голови. Так щось з голови собі беру, там квіточку, там виноград, там якийсь листочок, і я собі роблю картинку собі. О. А раз пішла до магазину, бучка, дивлюся, на картинці є виноград. Я собі ту картинку купила і вирисувала собі блузку, таку з виноградом. О. І так я собі одне до другого, листочок до листочка, квіточку, і так виходить в мене. Я вам потім покажу, які у мене вишивки є.
А щодо техніки вишиття, розкажіть, якою технікою вишиваєте і скільки часу це займає у вас?
Ну, залежить, що, якщо велика простина, чи великі того, чи картину якусь вишиваю, то ще залежить, кілько ти сидиш над нею. Ну.
Ну, просто ну, можна вирис- вишити за тиждень. Як посидіти
А техніка вишиття гладь, так?
гладдю, так. Тут зараз ніхто їх його не вишиває. Крім машинної роботи, такої, такого вишиття нема ніде. О, то, що я в Ровенській області там навчилася, в Сарнах.
А чи передаєте свої навички і вміння своїм дітям, онукам?
Дочка вміє вишивати, вона і бісером вишиває, і гладдю вишиває. А одна, то не, <laughs> вона парикмахер, то вона до, до вишиття вона не має нічого. О. А так більше дівчата, внуки є в Буську, то вони м, тим не займаються. Ні. Вишиттям не, не цікавляться.
А чи можете нам щось заспівати?
Ой, там в саду під білою березою, там, де місяць так ясно світив, там стояла Маруся з козаченьком, про любов її милий говорив. Ти, Марусю, ти моя Марусю, ти, Марусю, ти ще й молода. Пошукай собі іншого милого, бо у мене є дівчина друга. Не сказала Маруся ні слова, і не плакала навіть вона. На прощання його поцілувала, будь щасливий, сказала вона. І побігла Маруся до річки, і побігла вона на бистру. І так довго над річкою стояла, аж річенька збудилася зі сну. Ой ти, річко, ти, річко, річенько, ой ти, річко, бистрая вода, занеси ти моє біле тіло так далеко, щоб мати не знайшла. А матінка слова ті почула, та й побігла дочку рятувати. Але хвиля її наздогнала, але пізно було її врятувати. Ти, Марусю, ти моя Марусю, чого рано пішла із життя? Ти молода, красива дівчина, собі хлопця ще й кращого б знайшла.
Ой, там саду під білою березой, там же місяць ніколи не світив, не стояла там більше Маруся, що колись я її вірно любив. Залишився Марусин садочок, залишилося все у саду. Всі дівчата і хлопці гуляють, а Маруся лежить у гробу. Не прощу я собі тої зради, що Марусю навік погубив. За такую зрадливую зраду я життя своє теж погубив.
Дуже гарно дякую.
То, що я добавляла, добавляла до тієї пісні, що чотири куплети що добавила.
Це ваша авторська пісня. Ви складаєте, пишете вірші.
Так, я отакого часу, я більше вночі складаю. Щось мені таке до голови прийде. <laughs> Я то. Раз я на полю жну кукурузиня, надо мною летять журавлі. Щось так курликають, думаю, вони відлітають так далеко, щось між собою говорять. Я прийшла ввечері і взяла, склала вірша про них. І написала в кінці, що прилітайте, ми вас будемо теж чекати. Весною виходжу на двір, відкриваю двері, а ті журавлі летять, прилетіли. І я знову про них вірш написала, що вони прилетіли щасливо, теж такі два гарних вірші написала. Пішов воювати за Україну, і куля влучила в мене. Не знатиме батько, ні мати, де буде могила моя. Не плачте ви, рідні, за мною, не поможуть ці сльози мені, пропали літа молодії, не вернуться додому мені. Не вернутись додому мені, не плачте ви, друзі, за мною, мене вже на світі нема, мені не було й вісімнадцять, як куля ранила мене. Ранила у серце і в груди, за що ж така кара мені? А мені ще б жити і жити, доведеться лежати в землі, а може лежатиму в полі, ніхто не поставить хреста, ніхто не принесе букета, лиш ворон клюватиме щодня. Написав би листа своїй мамі, не знаю, чи дійде воно, хай мати старенька не плаче, мені молодому все одно. Моє тіло не потрібне нікому, знайдіть і заберіть тіло додому, бо приїде бульдозер і згорне у яму. Заховайте моє тіло в себе на Вкраїні і свічку поставте на моїй могилі. Одну свічку за мене, другу за щасливу Україну, щоб всі люди знали, щоб всі пам'ятали, за що мене молодого кулями стріляли.
Як по нас стріляли градами, було дуже страшно. Ми сиділи у окопах, а по нас стріляли, а ми, бідні солдати, Богу ся молили. Приказ дали відступати, і ми відступали, а ворожі кулі нас наздоганяли. Не один солдат загинув, не вернусь додому, моє тіло не потрібне вже тепер нікому. Плаче батько, плаче мати, плаче вся родина, а найгірше плаче маленька дитина. То на Майдані ще. Я був на Майдані, я був там щодня, від сходу сонця до заходу дня. Не плач, моя мамо, на Майдані я був не один. Я обіцяю тобі повернутись додому здоровим і живим. Не плач, моя мамо, не плач, не журися, молися, матусю, і я повернуся. Ми сядемо з тобою, і я розкажу, як кулі стріляли у спину мою. Но я не здавався, бо хотів я ще жити, хотів на Майдані людей захистити. Мені не було й вісімнадцять, на Майдані я був до кінця. І незабаром почалася на сході війна. Добровольцем з Майдану пішов на війну і так не побачив матусю свою. Я вірив, що я повернуся, дав слово її тверде. А мати чекала, чекала і зараз чекає вона ще мене. Загинув я і загинули друзі мої. Хай Бог не дає, щоб гинули люди усі на війні. Зупиніть ту війну, хай буде мир на землі, хай сплять спокійно дітки малі, хай плять, хай сплять спокійно старі і малі, хай ніколи не буде війни на землі. Ми віримо, Україна, вона переможе, а героями вернутись Бог всім допоможе. От холера, от холера, нема в мене кавалера. Пише мені старий діду, я з Америки приїду. Приїжджай, тільки з грошима. Мені без грошей не треба кавалера. Може, ти є старий дід, а він є в тебе інвалід? Як не годен ти до мене, значить фальш якась є в тебе. Ліпше жить буду сама, не треба мені дурака. Дурнів є і тут багато, спати схочеш ти багато, будеш спати зі мною мало, тільки ніч одну прогавиш, копен-дупен дам у дупу, дам такого прочухана, не впізнає тебе рідна мама. Зразу в космос полетиш і Америку минеш. До раю нам попасти, треба взятку всім занести, бо до пекла всі підуть, там з вас гроші не візьмуть. В пеклі будемо смолу варити, на матрасах будемо спати, бісиків ми будемо колихати, якщо ті не схочуть спати. Там пощади не буде, не буде сонця, ні води, хоч бери і пропади. В пеклі там буде пекельна ніч, ну а рай, ну а рай це зовсім, зовсім інша річ. Там сади цвітуть щодня, дивовижна красота. У палацах будемо жити, смачно будуть нам варити, по садах будемо гуляти, гарно будемо віддихати. Ну а гроші, хто вже назбирав, то віддайте зразу нам, тільки не давайте пиякам, бо проп'ють і тут, і там. Ми внесемо їм у контору, буде все по договору, а в комп'ютер як внесем, то в раю не пропадам. Бо тепер така наука, вся в комп'ютері пішла, тільки кнопочку нажмеш і побачиш, як в раю чи в пеклі ти живеш. Думаю, вам зрозуміло, гроші, ти, гроші можете здавати сміло. Не здамо ми ні коп'я, буде нам усім хана.
Якщо хочете все знати, скільки грошей вам здавати, є в селі в нас депутати, хай вам скажуть, скільки здати. Бо всі ксьондзи вже гроші здали, хочу те, щоб в рай попали, а ще хочу, щоб їм знижку дати, щоб від пекла врятувати. Ну і ми не відступаємо. Гроші з пенсії потроху відкладаємо, бо прийде, бо прийде день, година і число, ми всі до раю підемо. Тільки пияків там не візьмуть, самогонки не дадуть, спирт, заводів там нема, буде чорна їм біда. Ліпше хай живуть всі тут, хай горілку в барах п'ють, як не будуть мати грош, як не будуть грошей мати, то на віру їм дадуть. А щоб на віру записатись, треба думати, де їх ті гроші взяти, щоб віддати. Ліпше, хлопці, їжте сало і хліб, а до бару ви не йдіть. Хай не вмирає Україна, ліпше хай вмре влада, що забрала наші гроші, що лежать на вкладах. Ой, віддайте наші гроші, що ми заробили, що колись ми на, при Союзі на книжки ложили. Ой, хто й дав, хто, й, о, хто дав вам таке право гроші забирати, а ми, бідні українці, просимо їх віддати. Мільйонерами ви стали, гроші наші вкрали і по всій нашій країні вілли збудували. Усі фабрики, заводи ви попродавали, і ще наші бідні гроші ви позабирали. Ще осталось вам продати своїх українців, щоб були рабами люди в чужих іноземців. Усі фабрики, заводи ви попропивали і по всіх швейцарських банках гроші повкладали. Моє село, моя краса, тебе всі люблять, люблю і я. Нема милішої землі, як ти у нашому селі. Моє село, моя краса, я тут колись вродилася, у церкві я хрестилася і в школі я училася. Село неначе маків цвіт, живуть хороші люди тут, до церкви йдуть молитися, а дітки йдуть учитися. Є діточок багато в нас, усі вони красиві в нас, у церкві служать Богові і вірні всі народові. Ой, Боже наш, любити нас, не дай врагу прийти до нас, не дай послати нам врагу оту страшенну війну. Ми молимося, Боже наш, спаси від лиха усіх нас, посли нам, Боже, всім добро, щоб нам усім добро було, щоб не було у нас війни, спаси від лиха і біди, хай дітки всі спокійно сплять і щоб щасливі всі були. Моє село, моя краса, посли нам, Боже, всім добра, молитись будемо ми за всіх і за дітей малих своїх. Як дзвін задзвонить у селі, до церкви йдуть молитись всі. Ми віримо, що прийде час, що буде мир в селі у нас. Ой, летіли журавлі і курликали мені, відлітаєм усі нині у далекі краї. Ой, летіть ви, мої любі, віддихніть на кораблі і до мене поверніться дуже рано навесні. Ой, верніться всі до мене, я зустріну усіх вас. Прилітайте в свої гнізда, не покиньте рідні нас. Прилітайте на Вкраїну, Ми збудуємо вам хатину, прилітайте, журавлі, бо ви рідні всі мені. На Україну ви верніться, будьте гостями у нас і про нас не забувайте, прилітайте кожен раз. Всі ми дружно відлітаємо, між собою мову маємо, ми повернемось усі, якщо будемо живі. Летимо ми і кружляємо, свої гнізда покидаємо, навесні встрічайте нас, ми вернемось знов до вас. Прилетіли журавлі. Прилетіли журавлі знов до мене навесні. Скоро так зима минає, а весна вже їх зустрічає, а весна вже наступає, журавлів іще немає. Ось дивіться, угорі, угорі люди, журавлі летять усі. Обіцяли, що вернуться, трохи сили наберуться, через море, море всі летіли, трохи крила потомили. Свої гнізда всі шукають, парами у них сідають, знову хочуть щось придбати, щоби мали з ким літати. Дякую вам, журавлі, прилетіли, слава Богу, ви усі, а тепер ви віддихайте, собі сили набирайте. Осінь вже не за горами, будете прощати з нами, прилітайте знову до нас, ми зустрінемо усіх вас. Сумний святий вечір в двадцять третім році, як по нашій Україні плач на кожнім кроці, плаче стара мати, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряють? Діти мої, діти, тато ваш на фронті захищає Україну від московських окупантів. Налетіли на Україну вороги завзяті, не дали нам вечеряти в своїй рідній хаті. Тато ти наш тато, захистив країну, повертайся ти до хати, щоб нам разом вечеряти. Щоб щасливий був святвечір у кожній родині, треба ворога прогнати із нашої України. Поможи нам, Боже, страх цей пережити, щоб по нашій Україні не стріляли ракети, щоби хлопці із полону додому вернули, щоби в нашій Україні з прапорами всіх зустріли, щоб ми жили в мирі і завжди раділи, щоби наші міста й села скоро нам відбудували. А ми хочем жити в вільній Україні, дай нам, Боже, щастя нині і кожній малій дитині, щоб ми дружно жили і завжди раділи, щоби наші всі герої із війни ся повернули. Наша Україна, вона переможе. Ми молитись будем завжди, Бог усім нам допоможе. Ми молитись будем завжди, Бог усім нам допоможе. Ну, що недавно написала.
Ви дуже гарно виглядаєте і маєте стовідсотковий зір, то, то зараз.
Я що рання, що вечором миюся свяченою водою. О, навіть як мені часом буває таке, що я сльози мені течуть, я самогонкою промиваю. Само то нічого, що там трошки пропече. Візьму на ватку, і я собі тако, і я так зір собі тримаю. Може, то не від те, він не від того. Але я так думаю, що то воно мені допомагає. У мене постійно свячена вода стоїть в бутилочках. Може, хто подумає, що самогонка або горілка, то ні, то свячена вода. Часом щось таке мене болить, руки чи що, я натираю свяченою водою. О. То в мене таке. Може, то і через це зір в мене є. Але що мені вже ніч на вісімдесят третій рік.